Точно хорошо чутно? Мені здається, трошки я цепелявлю, ні? Нормально. Ну що, клас? Забрала я вас 50 плюс людей. Давайте поплескаємо вам! Короче, я сьогодні дуже багато всього напридумувала, ніхто не розходиться, поки ми все как би не виповнимо план, да? Ви поняли? Тобто в мене багато енергії, багато ідей. Ну що, мені сьогодні 38, господи, 7, все, це вже треба забити трошки, дезінформація зараз буде. 38, поплескайте, будь ласка, хто? Та подождіть, ви вже заряжені, да? У мене бувають такі концерти, коли люди приходять і типу нічого не сказав, вони вже заряжені. Окей, поплескайте, хто вперше в мене на концерті. Якщо що, сьогодні шостий концерт, де я виступаю, і я все постійно думаю, звідки ви, от ця нова аудиторія приходить. Вроді як всі вже друг друга всі знають в селі. От, сьогодні дівчина приходить на концерт, каже, а це твій перший, да? Як з чоловіком, це твій перший, та ні, вже шостий. Ось, дуже дякую, що прийшли. Насправді це сьогодні реалізовується одна з моїх мрій. Минулого дня народження у мене не було жодного букету квітів. Я така думаю, треба щось подумати, щось змінити в своїй житті. І сьогодні дуже класно, багато подарунків. Вот. Так що сьогодні я буду отрабатывать букети, подарки, квитки і так далі. Так, у кожного є шампусик, да? Є на столі шампусик? Це мій комплімент.